Питання і отримати абсолютну відповідь на всі проблеми, які турбують виборців. Докладніше більше про це розкаже юрист Комітету виборців Тернопільського Володимир Курило. Хочу лише сказати одне, що доповідачами вебінарів є доволі досвідчені, дуже навіть досвідчені представники Комітету виборців. Це Олександр Черненко, голова Комітету виборців, Олександр Горе... Олексій Горецький, це представник Рівненського комітету виборців, і Сергій Ткаченко, Донецького комітету виборців. Як це все відбувається, що це таке вебінари, про гарячу лінію, про онлайн-консультації вам розкаже Володимир Курило.
Доброго дня, я хочу вас привітати на, на нашій презентації. Ну і перш за все, хочу сказати, що проект щодо бізнес, обізнаності виборців їхніми правами та обов'язками включає в себе такі, можна сказати, розділи під етапи. Це є організація вебінарів Комітету виборців України, це онлайн-консультації виборців, а так само гаряча лінія, на якій можна повідомляти про якісь чи то факти порушення, чи навіть задавати ті ж питання для отримання тої чи іншої інформації, яка буде стосуватися виборчого процесу чи виборчих прав виборців. Тепер, що таке, ну, говориться, це нове слово вебінар. Ну, в принципі, тут зібрані люди, які е, знають е, і не перший раз стикалися з цим. Вебінар – це є онлайн-трансляція е, з приводу от того чи іншого е, питання. Е, суть вебінару полягає в тому, що це є відеотрансляція з можливістю задавати як і е, відео в аудіорежимі, так само і в текстовому режимі е, ті чи інші е, питання. Вебінари є позитивними в тому, що після їхньої онлайн-трансляції вони на цьому не завершуються, є можливість їх записувати і з наступним його викладенням, чи це в інтернет-ресурсах, чи це передачі вже безпосередньо даного файлу для того, щоб виборець, журналіст, експерти, спеціалісти, ну тобто чи інша категорія людей могла ознайомлюватися з змістом цих вебінарів. Безпосередньо сам проект. З вашого дозволу, слідчий. Це, власне, наша презентація. Вам добре всім? Видно, добре всім?
Ну, власне, Комітет виборців це дан, дан, дані проекти, які якраз з цими трьома складовими презентує разом із О Б С Є в Україні, з, з їхніми координаторами певних проєктів. Для чого це все робиться? Є в нас значна проблема. Це проблема в тому, що вибор, виборцю дуже складно розібратися в новелах чинного законодавства. І е, ті е, журналісти, експерти, спеціалісти, які неодноразово е, ну, моніторять, ведуть спостереження, слідкують за виборчим процесом, вже замічали е, таку ситуацію, коли фактично за день до певних подій змінюються правила гри. Це, наприклад, що стосувалося жеребкування або формування дільничних виборчих комісій. Е, ну, так як вже зазначили про те, що основні наші методи це є, ну, основна ціль це є проведення просвітницької роботи для виборців. І е, хотілося би зараз зазначити відносно онлайн-консультацій. Онлайн-консультації, е, знову ж таки, можна отримати і задати питання на сайті election info крапка org е, в розділі е, форум. Е, там експерти е, працюють, і в мене буде до вас особисто від мене прохання до журналістів, які десь ви будете стикатися із проблемою, з технічною проблемою, чи це буде стосуватися реєстрації на вебінар, чи ви не змогли, ну, зареєструвалися на вебінар, але не змогли взяти участь не з вашої вини, а з вини там технічної проблеми сайту, чи щось стосувалося експертів Комітету виборців України, України, телефонуйте на гарячу лінію, повідомляйте це на гарячу лінію, раз. Друге, залишайте інформацію безпосередньо нам, Тернопільському обласному осередку Комітету виборців України, для того, щоб ми могли доносити до відома дану інформацію, реагувати і, ну, для того, щоб ви були почутими. Ну, це, власне, як виглядає сайт «Вибори в Україні», посилання Election Info. Там, якщо побачите, там є онлайн-консультації, ці банери. Фактично, клікнувши на ці банери, ми зможемо потрапити в ті розділи, які нас хвилюють, турбують.
Це ще було з дві тисячі, по-моєму, другого року. Один з політичних діячів сказав: беріть все, що дають, а голосуйте по совісті. Це неправильно.
Підкуп виборців є кримінальним злочином. І співучасниками цього злочину є ті, як і ті, хто дає, так само ті, хто і бере кошти. І це виборцям потрібно пам'ятати, тому що, взявши щось, ви стаєте співучасниками злочину. Повірте, ті, хто вам щось дають, йдуть в Верховну Раду, щоб забрати у вас більше. Тому ця теза, що беріть, але голосуйте по совісті, вона аморальна.
Ну, власне, це був такий коротка відповідь на одне із питань Олександра Черненка. Весь текст, ну, весь вебінар, що стосувалося безпосередньо підкупу виборців, є розміщений на сайті election info точка org. Тому там, якщо вас це цікавить, ви зможете там закачати, переглянути його, ну і фактично ознайомитися зі всіма переліком питань, які там лунали.